Всім привіт, друзі! З вами Кіллуа. І сьогодні я вас навчу користуватися партіклами. Перший партікл, перша команда, так скажем, команди всі будуть в описі, залишає за нами слід. <clears throat> Можна зробити ще по-іншому. Наприклад, якщо ми не хочемо, щоб цей слід потім довго зникав, отак падаючи, ми можемо вибрати інший партікл. Ця команда також буде, щоб за нами залишався інший слід. Добре. Тепер приступимо до наступної цієї команди. Вона робить ось такі партікли зверху. Ви можете змінити координати, розмір і так далі. Наступна команда робить так само, як бачите, але вже отут. Тобто вже робить від командного блоку. Партікли — це така річ, хто не знав, яку часто можуть використовувати в якихось картах або ще чогось. Наприклад, як помітка чогось. Партікли є в багатьох іграх. Давайте візьмемо приклад дуже відомої гри в Роблоксі, це Doors. Колись ця гра була прям дуже популярна, та в ній також є партікли. Партікли там використовуються дуже часто, наприклад, коли сік, і у вас там помічаються, бачили, там помічаються ось такі от двері з таким синім. Це все партікли. Також партікли використовуються в інших іграх. Наприклад, це може бути навіть той самий Brawl Stars, кожна атака або ще щось. Навіть той самий золотий скін, який залишає такий, так скажем, димок за собою золотий, це теж партікл. Цей димок або атака. Так що партікли — це дуже відома річ. Навіть хто грає в Geometry Dash, теж там є партікли, в самому редакторі навіть. Продовжимо далі. Ось це робить вже два такі бульбашки зверху, ну, два види, а тут знизу, біля командного блоку. І остання команда на сьогодні — це зробити як сферу. Я вже не буду показувати зверху зблизу, це вже все буде, ви самі будете налаштовувати, але воно працює так само, і як бачите, тут сфера бульбашок. Ви також можете змінити бульбашки на ще щось інше, я думаю, навіть з часом створю сайт, де будуть різні команди з мого сервера, різні там партікли, ефекти. Так. Ну а з вами був я, Кіллуа. Всім до побачення.